Благословен той дім, в котрім Христа пізнали, де Він всім друг і радість, і любов, серця блаженні, що Його прийняли, і Він до них Господарем ввійшов. Благословен той дім, де Бог усе в усьому. Благословен, бо в нім премудрість і любов. Неправда й зло гнізда не звиють в ньому, бо на нього дверях святого Агнця кров. Благословен той дім, де старість поважають, шанують кволих дідусів, бабусь, де слави Господа та істини шукають і не бажають прикрощів комусь. Благословен той дім, в котрім батьки в пошані, а п'ята Божа заповідь в серцях: шануй батьків, бо в цьому шануванні щасливим буде твій життєвий шлях. Благословен той дім, де в жінки з чоловіком і радість, і печаль все ділиться навпіл, вони одне, бо їх серця навіки з'єднав Всевишній Бог, Господь Еммануїл. Благословен той дім, в котрім дітей привчають до праці, милосердя, співчуття, де не травмують їх, де їх не зневажають і де в суворості є ніжні почуття. Благословен той дім, котрий любов'ю світить, де злагода і мир розквітли на устах, в котрім народжені згори батьки і діти в серця прийняли благодать Христа.